Ну що, будемо йти далі. Дякую. Ну от, друзі, тут буде, напевно, прес-центр К М Д А. Вже ми в Київській міській державній адміністрації, де е, дізнавалося, чи справді буде тут заява е, бійців внутрішніх військ. Так, так, дякую. З правої сторони тримаємося. Дякую. З правої сторони тримаємося. Бачу тут пораненого в ногу хлопця. А зараз поки що в одному з банків відділень знаходиться, знаходиться прес-центр. Може, зайдемо туди і дізнаємося більше, бо інформації трошки мало. Що і як. Маса людей. Навіть не справляються двері.
Вам відео.
Прошу, заходьте.
Так.
Мамо, я нікуди не йду. Не...
Ну от ми і тут. Так. Йдемо зараз до банку. Не знаю, треба, напевно, нам спілкуватися більше з людьми. Що вони?